Міжнародні злочини – це одні з найсерйозніших правопорушень, які шокують людську свідомість та загрожують світовому миру та безпеці. Але що саме являють собою міжнародні злочини і чому важливо їх розуміти? Міжнародні злочини визначені Римським статутом Міжнародного кримінального суду як правопорушення, що порушують основні людські цінності та стосуються світової спільноти. До них належать геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочин агресії, які можуть переслідуватися як національними, так і міжнародними судами. Як ми визначаємо ці злочини і що відрізняє їх від звичайних правопорушень? Геноцид – це злочини, скоєні з конкретним наміром фізично знищити національну, етнічну, расову або релігійну групу, повністю або частково. Довести цей конкретний намір у суді вкрай складно. Наприклад, спроби розділити, а не знищити групу не обов'язково буде достатньою для встановлення факту геноциду. Проте ці дії можуть складати злочин проти людяності, до якого належить переслідування, знищення, сексуальне насильство та інші злочини, коли вони вчиняються як частина або в контексті широкомасштабного або систематичного нападу, спрямованого проти цивільного населення. Як геноцид, так і злочини проти людяності можуть бути вчинені як під час збройного конфлікту, так і в мирний час. Воєнні злочини, навпаки, можуть бути вчинені лише під час збройного конфлікту. Порушення правил ведення війни відбуваються тоді, коли сторона використовує заборонені методи війни, такі як голод, невибірковий обстріл або пошкодження природного середовища, або завдає шкоди особам, які є захищеними під час війни, наприклад, пораненим військовим, полоненим або цивільним. Злочин агресії також передбачає використання збройної сили, особливо з боку однієї держави проти суверенітету іншої держави, з порушенням статуту ООН. Держави несуть основну відповідальність за запобігання та переслідування міжнародних злочинів не тільки тоді, коли такі злочини вчиняються на їхній території або їхніми громадянами, але й через принцип універсальної юрисдикції. Крім того, коли країни не могли або не хотіли діяти, міжнародна спільнота втрутилася та створила міжнародні та змішані суди й трибунали. Такі суди були створені для переслідування злочинів, вчинених у колишній Югославії, Руанді, Східному Тиморі, Сьєрра-Леоне, Камбоджі та інших країнах. Ми несемо спільну відповідальність за підтримання правосуддя та запобігання безкарності.